Тоді, коли на початку я вкладала дуже багато сил в розвиток бренду, і мені здавалося, що просто весь світ навколо мене мчиться і все знає, а я не знаю, за що братися. І я просто ввечері, не знаю, вночі, ранком я постійно щось читала, щось вчилася і дуже багато втомлювалася через те, що ідея була не сформована, і я не знаю, як до неї приступитися. У мене не було досвіду роботи з бізнесом як таким. Мені здавалося, що перший наплічник має коштувати просто три тисячі доларів. <laughs> Дайте мені, будь ласка, ці гроші, бо я вважаю, що це має <laughs> стільки вартувати, враховуючи, скільки сил я в це вклала. І на початку була трішки проблема така, що продукт, як тільки запускався, ми поставили трохи за велику ціну, мені здається. І людям перше було би добре, щоб ми поставили меншу ціну, його би більше би купували і, не знаю, більше вже нам почали довіряти. Згодом ми ціну зменшили, і почалися більші продажі, і вже поступово, коли ми вже почали вибудовувати довіру, вже піднімали ціну, але через те, що додатки до наплічника, там фурнітура, підкладка і так далі, воно також росте. Тобто це треба враховувати. І ціна часто піднімається через те, що ростуть якісь базові витрати на виготовлення наплічника. Це ми також враховуємо. На даний момент я вважаю, що наші наплічники мали би вартувати більше, але теперішня ціна дає нам можливість продавати їх більше в Україні. Наприклад, на закордон ми будемо ставити вищу ціну. Це не буде там дві е, з плюс тисячі гривень, це буде там на порядок вище. Бо це і про цінність переробки, і про можливість самому складати кольорові комбінації, це і по затратності часу більше в плані прийому замовлень. Тобто ціноутворення зараз залежить від того, скільки ми витрачаємо на саме таки як базову затратку фурнітури там і різних додаткових складових, також це зарплатня наших працівниць, також і витрати на оренду приміщення і додаткові якісь супровідні речі, там як, не знаю, електрика і тому подібне. Тобто цю частину і далі додаємо відсоток на те, аби покривати зарплатні наших менеджерів, також там покривати якісь, ну тобто формувати хоча б частинку запасу цієї фінансової подушки на раптом, коротше, ми встанемо ранком і майстерні не буде. <laughs> Тому передбачаємо різні розвитки подій і ще формуємо трішки заначку. Ось так формується ціна. Я думаю, що варто її переглядати час від часу, і це також десь на порядку. Було б чудово трішки перерахувати, чи в нас все окей з цим, чи ні.
Мені стає сумно інколи, коли люди нам пишуть, що в нас висока ціна. Це мені цікаво, скільки я тоді маю платити людям, які виготовляють цей товар. Тобто, чим менша ціна, тим менше отримують люди. І, і це сумно, мені здається. І виходить, що є бренди, які розповідають про те, що вони платять хороші зарплатні своїм працівникам, але в них на порядок вища ціна. І це, по суті, залежить одне від одного. Я вважаю, що ми створили доволі непогані умови праці. У нас тридцять відсотків з товару отримують саме наші працівниці. Тобто це не десять відсотків, не п'ятнадцять відсотків, а тридцять відсотків з кожної одиниці вони отримують саме за свою роботу. Окрім того, коли вони ще й складають ці кольорові комбінації, в плані зшивають полотна, ці маленькі обрізочки, то вони також ще мають додаткову оплату. Тобто вони мають там тридцять п'ять орієнтовно відсотків з виробництва товару. Я вважаю, що це доволі хороший варіант, і це вище, ніж там мінімальна зарплатня, ну, на порядок вище, ніж мінімальна зарплатня. Тому я дуже рада, коли там наша працівниця їде за кордон там своєю, не знаю, подругою, і вони їдуть відпочивати, бо я тішуся через те, що є якась така робота, де працюють люди і можуть собі дозволити щось поза якимись базовими речима. Тому я вважаю, що це важливо, говорити про те, що ціна часто залежить від того, скільки платять людям, які роблять товар. Про це важливо говорити, бо я і відчуваю знецінення, на жаль, там своєї роботи, коли люди кажуть, що це там задорого, і я можу піти кудись і купити це там, не знаю, за триста гривень. Ну, і це вибір людини, це окей. Просто я би не хотіла, щоб мені казали, як має відбуватися ціноутворення. І мені важливо, щоб в нас в колективі було комфортно. Тобто працівниці самі, ті, що створюють саме товар, наші кравчині, вони домовилися, що вони приходять з дев'ятої до п'ятої, самі між собою. Організувалися, в них є ключ майстерні, вони відкривають, працюють, зробили роботу, пішли додому. Розкрійники, у нас вони по різних об'ємах роботи працюють, там беруть кому скільки зручно, вони також знають, що їм треба зробити, і вони від того приходять. Тобто, в залежності від обсягу роботи, вони приходять в день, коли їм зручно. Класно. Наша менеджерка так само працює, коли їй зручно, в плані там з вечора окей, ну там я з нею проговорю, тобі окей там на вихідні відписувати людям, чи тобі окей, що ти там відписуєш там неділю, не знаю, якісь такі речі. Це проговорюється, і так само вона сама формує свій графік. Вона сама там знає, коли їй треба віддати замовлення, там, що їй потрібно і тому подібне. Це чудово. З ес ем ем-ницею ми так само працюємо, узгоджуємо графіки, щоб всім було зручно. Тобто нема такого, що ми всі приходимо в дев'ятій годині, <laughs> сидимо і розходимося в шостій, бо так треба. Типу, ні, я більше за те, що якщо комусь треба відпочити, ну, людина бере собі вихідний і йде додому, відпочиває, бо, ну, емоційно бувають якісь важкі моменти, це також ок. Тобто з війною це складно. Ну, ми живемо в таких реаліях, де може людина просто сидіти і розплакатися в маршрутці, це є. Ну, і це треба розуміти. І виходить, що я готова до того, що, наприклад, майстриня там прийде і скаже, у мене сьогодні дуже поганий день, щось там сталося, чи можна мені додому? Без питань. Ну, тобто, я до цього також готова, я вмію шити, <laughs> я можу сісти пошити замість неї. І так формується якась наша етика. Тобто я стараюсь довіряти, Я відчуваю, що ця довіра залишається і до мене також. Ми працювали з різними в плані платформ пошуку людей. І робота і також було, і зараз дві працівниці, які з нами працюють, вони дізналися про нас на робота крапка ю а, і вони задоволені. Тобто кажуть, що їм класно. Через Інстаграм ми закидали вакансії, через знайомих. Так само у нас є одна працівниця, яка просто є мама нашої подруги, і така: о, класно, давайте я до вас прийду. І так потрішки формувалася команда зі знайомих, з людей, яких я не знаю, і так ми збилися до купки, і я вважаю, що у нас доволі якась хороша обстановка в команді. І є оця відкритість поділитися, сказати, і немає якихось там, не знаю, мегатаємниць. Всі ніби стараються довіряти один одному і вести, вводити один одного в курс справи. Тобто не залишати без якихось невизначених речей. Тобто я не буду сьогодні там, не можу щось віддати, попередили когось, віддали, передали комусь свої зобов'язання там на певний час. Все чудово. Відпустки узгоджуються, графіки узгоджуються, якщо потрібно комусь якісь вихідні, мені просто про це казати, щоб я могла підстрахувати. Ось таким форматом ми на даний момент працюємо.